А ви знали, чому деякі пісні застряють у нас в голові? Це не просто "ой, гарна мелодія", а справжня магія мозку. Такі пісні називають вушними хробаками, і вони чіпляються через прості повторювані мотиви, які легко запам'ятовуються. Наприклад, ритм чи приспів, який ти можеш наспівувати без зупинки. Мозок любить передбачуваність. Коли ти чуєш знайомий мотив, область слухової кори активується, і ти мимоволі прокручуєш його знову і знову. А ще стрес чи нудьга підсилюють ефект. Мозок заповнює тишу цією мелодією. Вчені кажуть, що такі пісні, як поп-хіти, викликають викид дофаміну. Тому вони прилипають. Як позбутися? Послухай іншу пісню або пожуй гумку, це відволікає. У мене зараз застрягла дитяча пісенька. А у вас яка мелодія в голові? Пишіть у коментарях.